Друзі, всіх вітаю! Сьогодні питання дня у нас звучить так. Як визначити, що процес сепарації від батьків у вас завершився або відбувся? Хто не в темі, поясню. Сепарація – це значить відділення, розділення. І якщо, наприклад, ви не живете з батьками, ви там з ними рідко спілкуєтеся, це зовсім не значить, що ви від них сепаровані. Мало того, батьків може вже і не бути на цій землі, а процес сепарації від них так може бути і не завершений. Чому? Тому що наша психіка насправді опирається не на актуальну людину, да, не на актуальний її стан, а на ту людину, як образ, який живе у вас в голові. Отже, друзі мої, ви повинні розуміти, що процес сепарації, він не одномоментний. Це не так, що ви зібрали речі, з'їхали і живете своїм життям, і ви сепарувалися. Ні, ви навіть можете там посваритися, не спілкуватися з батьками. Також це не буде говорити, що процес сепарації завершений, тому що це дуже довгий і складний процес. І ви знаєте, тема така величезна, така широка, така актуальна, така цікава, тому я 100% не зможу її вмістити в одне відео, тому продовження буде завтра. Якщо процес сепарації не одномоментний, коли ж він починається? Він починається з народження дитини. Коли дитинка народилася, пуповина перерізана, і ми маємо вже дві людини, тому що доки дитина не народилась, вибачте, вона плід в животі матері, вона є частиною мами. Отже, друзі мої, але це не значить, що з народженням дитини вона все сепарована і це окрема особистість. Оскільки вона на 100% залежна від мами, то до одного року, доки вона не почне сама якось ходити, доки у неї не виростають зубки, взагалі деякі психологи вважають, що це продовження внутрішньоутробного розвитку. Так? Наступний етап відбувається, от коли дитина пішла, і вона може їсти уже не тільки мамине молоко. Так, вона трішечки вже від мами відділяється. Вона може сама встати, піти, щось зняти, кудись полізти, щось з'їсти. Вона вже не настільки на 100% в злитті з мамою. Наступний етап сепарації, скоріше ми можемо говорити так, що криза, така сепарація відбувається під час кризи 3 років, коли, або ще називають її «я сам». Ну, у кого є діти, ви знаєте, що така гарненька, хорошенька дитиночка, така Вона в цей час перетворюється в якогось істеричного монстрика, так давайте назвемо. І якщо цей монстрик одягнув лівий кросівок на праву ногу, а правий на ліву, і то зняти, умовити взагалі нереально, так? Тому що дитина, по-перше, в цей час вона вже може більше розуміти свої потреби, вона вчиться сама їх задовольняти, дитина вчиться маніпулювати предметами, там, сама намагається щось одягнути, щось зробити, так? І сюди підключається вольовий компонент, і в такому віці ми його пов'язуємо із горщиком. Дитина може потерпіти, добігти, а може на зло вам так і не покакати, незважаючи на те, що їй може цього самій хотітися. Так? Тобто дитина може вже керувати чимсь собі, своїми потребами, відчувати їх, задовольняти, стримувати і так далі. Наступний етап сепарації відбувається, соціальний етап, і ми його пов'язуємо з віком 6 років, в той час, коли дитина йде до школи. Оскільки дитина виходить із соціальної групи сім'ї, да, членом якої вона є, і стає повноправним, повноцінним членом іншої соціальної групи класу, так, він уже має соціальний статус «Я школяр». І от знаєте, в мене зараз синові 5 років, і він частенько серед ночі прибігає до мене в ліжко, і я кажу: Ванюша, ну коли ти вже перестанеш бігати до мене? Він каже, коли я піду в школу, тому що я стану дорослим, і тоді я, бо це ж я поки що маленький, а то я стану дорослим, і тоді я вже до тебе бігати не буду. Отже, тобто, дивіться, тут дитина навіть не просто член нової соціальної групи, тут з'являється нова референтна особа, це вчителька, і значення вчительки в цей період першої вчительки дуже часто стає набагато авторитетнішим, ніж значення мами. І от знаєте, я згадую, коли моя донька ходила до початкових класів, у нас було такий <laughs> мем сімейний. Ілона Анатоліївна сказала. От ви знаєте, от якщо Ілона Анатоліївна сказала, то там ніякі аргументи, вони взагалі нічого не витримують. Є аргумент, Ілона Анатоліївна сказала. Так от це правильно, і це дуже добре, тому що дитина усвідомлює, що крім мами, як жінки, так, все-таки добре, коли перша вчителька жінка, Крім мами, як жінки, є ще і інші жінки. Так, що на сім'ї, на мамі світ не закінчується. Наступний етап сепарації, мабуть, самий складний, самий важкий, це підлітковий вік, але й він є надзвичайно важливим. Чому? Тому що приблизно до 10 років дитина ідеалізує батьків. Мій тато найкращий, моя мама найкраща, і навіть якщо батьки там якісь алкоголіки, то тут, знаєте, це не вони такі, це життя таке. Хоча, коли я працюю там мене клієнти із дисфункціональних сімей, то часто буває, що цей процес сепарації відбувся набагато раніше, і це недобре. А що це тут за процес? Коли вже дитина не ідеалізує батьків, а розуміє, що мама не ідеальна, тато не ідеальний, і є люди навколо нього більш розумні, більш красиві, більш цікаві, так? І це нормально, і ви не бійтеся, коли в підлітковому віці ви для дитини перестаєте бути авторитетом. Чому? Тому що для дитини до підліткового віку весь світ поділяється на чорне і біле, так? Оце людина хороша, оце людина погана. І якщо мені якийсь дядечко дуже поганий дав цукерку, він переходить в область хороших, а якщо на мене тато накричав, він переходить в область поганих. Це неправильно. Задача підліткового віку навчити дитину розуміти, що ідеальних людей немає. І в кожного є свої плюси і мінуси. І якщо людина зробила якусь помилку, чи вона була в поганому настрої, це не значить, що вона погана. Так? І дитина вже розуміє, що, наприклад, з цією людиною цікаво поговорити, з цією людиною цікаво помовчати, з цією людиною цікаво погуляти. Тобто немає такої ідеалізації. І це дуже-дуже добре. І що всі люди, до речі, мають право бути не ідеальними, і дитина також має право бути не ідеальною. І потім уже в ранньоюнацькому періоді, десь в віці від 16 до 18 років, дитина намагається заробити перші гроші. І для того, щоб оце матеріальне відділення, да, коли я можу сам себе забезпечувати, щоб більше не жити з батьками, ну, це такий вінець, скажімо, вінець сепарації. Ми можемо говорити, що потім там одруження також, але це вже таке.
Про це можна говорити, можна не говорити. Але отак, ну, ми вважаємо, що все-таки процес сепарації закінчується, коли дитина з'їжджає, починає жити самостійно, сама себе забезпечує. І справді, перші гроші якось діти намагаються заробляти приблизно в віці там, від 15 років і вже до 18 вони чекають оці 18, коли вони вже прийдуть, і дитина зможе влаштуватися офіційно, офіційно знімати десь квартиру і не слухати те, що там радять тато з мамою. Але я таку намалювала ідеальну картинку. Але часто буває так, що людина застрягає на певному етапі сепарації, його проходить не повністю або взагалі не проходить. І от на якому етапі сепарації застрягли ви, які наслідки це може мати, про це ми вже поговоримо в частині 2, тому що тема дуже цікава, щоб вам її донести повноцінно, так мені потрібно досить багато часу. А також завтра ми з вами поговоримо, чому, з яких причин, наприклад, дитина не проходить повноцінно етап сепарації, які наслідки для неї в дорослому житті, і все ж таки, як сепаруватися від батьків. Я надіюся, що я ще в одне відео вміщуся, але не знаю, будемо дивитися далі. Якщо у вас є питання, звичайно, їх задавайте, я дуже на них чекаю. І всі ж, ви ж знаєте, куди приходити до мене на індивідуальні консультації. Все, друзі, ми не прощаємося. До зустрічі!